Всім привіт! Сьогодні з вами знову Радіо Магніт, Вікторія Солодка.
Та Віталій Слободяник.
І знову ми для вас вирішили щось зняти цікавеньке. Тож, березень
Ми вирішили сьогодні вийти в люди і дізнатися, що наші містяни будуть дарувати своїм коханим. І не тільки, мабуть, <laughs> на 8 березня. І ще взагалі це свято потрібне.
нашим жінкам.
Пішли з нами.
Доброго вам дня!
Доброго дня.
Вітаємо вас, дорогі наші канівчани. Ми вирішили зробити опитування взагалі 8 березня. Як ви відноситесь до цього свята? Бо ви будете його святкувати?
8 березня буду святкувати, так як це жіночий день, але я вважаю, що 8 березня в Україні повинно святкуватися кожного дня, тому що вклад жінки взагалі непереоцінений і в долю самої України, як зараз жінки і воюють і на сході, і на півночі, взагалі скрізь. І також роль жінки в становленні чоловіка неможливо її оцінити, тому що це, ви розумієте, це вони переплітаються, ці дві долі, і чоловік, жінка, щаслива сім'я, вони становлять новітню щасливу Україну.
Да.
Щодо 8 березня, як ви вважаєте, це свято варто скасовувати як на сьогодні?
Чого нашу?
Чи намірені ви вітати 8 березня?
Звісно, а як же?
Кого маєте намір привітати?
Там мене багато, аж чотири дівчата.
О, та ви щаслива, щаслива людина.
І внучка, і правнучка, і бабушка, і дочка.
Дякуємо.
Да. Ще ось особливо такі набори інтересні, подивіться, я таке перший раз бачив. Це видно десь або, кажу, в Польщі нахваталися, або десь за границею, такого в нас не було. У нас одні квітки.
А що по чому, розкажіть нам, будь ласка.
Ось 60 гривень, диви. Ось таке. Це 60, да. Да. 500. Ось, але інтересне, красиве таке. Головне, з конфетами, бачиш?
Подарунки очікую взагалі щодня, а це нормально для жінки, правильно, не тільки весною, не тільки 8 березня. А на рахунок святкування, я думаю, взагалі не на часі зараз святкувати. Це особисте бажання кожної людини.
Будемо вітати жінок. Не варто скасовувати, завжди святкували. Це Міжнародний жіночий день.
А що маєте на меті подарувати?
Так що, ну, квіти, внимання, якісь подарунки.
До речі, є такі от пропозиції щодо перенесення 8 березня. Це на 25 лютого, як на День жінки, так? І є одна пропозиція на День матері. Чи розглядалися вами такі варіанти?
Ну, ми готові до нововведень. <laughs> Якщо приймуть, будемо святкувати і 25-го. Це на день народження Лесі Українки.
Так.
Будемо святкувати.
Я рахую, що від минулого потрібно відмовлятися, і моя особиста думка, що треба його робити на День матері, це в травні, щоб ми вшановували жінку-матір, жінку кохану, жінку любиму, і воно було б доречно. А 8 березня це придумала Клара Цеткін, і вона була феміністка, трошки воно тут несостиковки є. Тому я вважаю, що жінку повинно вшановувати щодня, це в будь-якому випадку, а свято відзначати в травні місяці.
А от як вам подарують квіти, приймете?
Звісно.
Тож даруємо квіти.
Щодня буду приймати квіти.
Даруйте нам квіти.
Чи варто скасовувати свято 8 березня як офіційний вихідний?
Однозначно треба скасовувати, тому що воно, це 8 березня, воно якесь таке, знаєте, надумане. Тому що жінок треба любити кожен день і поважати, і дарити подарунки, і так далі, і так далі. А так, це, знаєте, якесь воно більш партійне, що от ми жінку трудівницю там в один день всі поздравили, а на слідчий день там їй лицо испортили. Тобто, ну, там, я вважаю, що його треба позбавлятися всіх оцих постсовєтських, пострадянських бігом. Тому що вони закладають дуже погані такі корні у голови нашого молодого покоління. Вони не повинні знати цю дурню всю. Ви знаєте, оце гендерні штуки, як день, як 23 було, як, ну, ні, такий день, як День Залужного, День української армії, я би його, це номер один.
Захисту вітчизни. День захисника вітчизни був, ні.
А от ці дні жінок і мужчин, це такі гендерні праздники, ну, треба і чоловіків, і жінок кожен день поважати. Кожен 365 днів це день жінки, день чоловіка.
От ваша думка, чи потрібно святкувати, чи ні?
Ну да. Потрібно.
Потрібно.
Да.
Чому?
Ну, хоч один день жінкам виділить в году.
Який молодець. <laughs> Сонечко, твоя думка.
Я думаю, що так, треба зібратися, відсвяткувати, трохи порадіти в цьому житті, хоч чуть-чуть.
Подарунки вже замовили?
Та питаюся замовити, він щось не.
Мені не треба.
А що ви будете дарувати, якщо не секрет?
Секрет.
Секрет. Ну, квіти будуть?
Конечно.
Ну, ми до цього свята, звичайно, привикли, але враховуючи реалії війни, вважаю це свято абсолютно недоречне. Це не наше свято, нам треба запроваджувати свої українські традиції. Маємо гарне свято, День української жінки. Думаю, це не є вихідний день. Взагалі, вихідних днів повинно бути чим поменше. Всі ми працюємо на перемогу і кожен до цього повинен долучатися. А вітати жінку можна не тільки в якісь свята, її можна вітати щоденно, дарувати їй квіти, посмішки, гарні слова.
Головне жінку любити.
Головне жінку любити і не треба чекати якогось свята чи 8 березня.
Можна вас попитати?
Можна.
О.
Це недовго.
Доброго дня.
Ні, години 2-3.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, свято 8 березня, доречно наразі його святкувати чи ні?
Справити? А я яке відношення маю до 8?
От ви чоловік, ви будете своїм жінкам дарувати квіти 8 березня?
А що він знімає? Де? Піде у який канал чи як то? Ну скажіть.
Ви відповідати будете чи ні? Не хочете?
Буду.
Радіо Магніт.
Радіо Магніт. Ви будете на 8 березня своїм жінкам дарувати квіти?
До Росії, до Раші немає відношення?
Ні.
Ну і то тоді буде.
Ви будете на 8 березня вітати своїх жінок?
Обов'язково.
А що будете дарувати?
Любов.
Любов. А ще що? А квіти будете?
А ви хотіли квіти. Так що цінніше? Любов.
Любов. Дякую. Тоді з наступаючими святами.
От як ви вважаєте, варто скасовувати вихідний день 8 березня?
Я вважаю, що не варто через те, що весна, прихід весни і хоч якась радість для жінок. Крім того, що це не радянське свято, а міжнародне, яке було засновано Кларою Цеткін.
Чи будете цього року святкувати?
Святкувати ні, через те, що в мене син на війні, то такого свої свята не буде, але ж чоловіки будуть вітати, це я знаю точно.
Як ви вважаєте, 8 березня, от в Верховній Раді бажають скасувати це свято.
На 25, да, теж перенести.
Так, да. От ваша думка цікава нам, от як ви вважаєте, доречне воно святкувати його?
Ну, допустим, доречно перенести на 25, бо День української жінки, наче Лесі Українки, але ну, в цілому то це міжнародне свято, не таке, як там, типу, совєтського. То я думаю, що в принципі не дуже актуально це все. Можна зробити два.
Не дуже актуально. Але ви будете вітати своїх жінок?
Ну, безперечно, в мене нема вибору, <laughs> це жінки.
А що будете дарувати?
Ну, своїй дівчині, мабуть, сертифікат. Ну, мамі там уже що попросить більше.
А квіти будуть?
Звичайно.
Звичайно.
Без квітів нікуди, це ж 8 березня.
Ляляки. Ага. Вовка, вставай, ми тобі питання позадаємо. Ну, тормозни, ну тормозни, ну тормозни, давай все. Доброго дня. То Вовка про 8 березня запитати. Ото так і виставиш, що тікав.
Це ж я думку свою сказав, що 8 березня він називається міжнародне свято, да, але святкується тільки в нас і в Росії, ну ще може і в Білорусі.
Так.
То я вже думаю, що вже пора б його закривати.
А на який би ви день перенесли?
На 9 травня.
На 9 травня? А чому саме на 9 травня?
Да, на 9 травня. Ну, день народження Шевченка було б свято яке.
В березня.
Ну, да, на 9 березня, я оговорився.
Так.
І день народження Шевченка було б таке загальнодержавне свято, і що б там було?
А скажіть, своїх жінок ви вітаєте коли?
Ну, на 8 травня чи на 8 березня вітаємо.
Маєте намір цього року також привітати?
Так точно, да. А як не буде 8 березня офіційно, то й не буде вітати, будемо 9 вітати. Або в якийсь інший день.
Зрозуміло.
Ну, я так розумію, що зараз пропонують 25 лютого його зробити, да, де на день народження Лесі.
Так. Так.
Ну, можливо, і так можна зробити. Я підтримую і так.
На початок весни, так, да?
Я взагалі, наскільки вже такий проукраїнець, що вже вважаю, що все те, що робиться в державі по знесенню тих пам'ятників радянських і свят державних, його треба все вже позабувати. І треба, щоб наше все українське було.
Чекаєте на це свято, чи вважаєте наразі недоречним його святкувати?
Дуже чекаємо. З нагальними зараз такими проблемами в нашій країні потрібно це свято. Для жінок так, дуже, дуже.
Потрібно. Чекаєте подарунків, чекаєте, чи квітів чекаєте більше?
Квітів.
Квітів. А які ваші квіти улюблені?
Да. Тюльпани.
Тюльпани. Супер. Бажаю отримати величезного букета. Ваша думка?
Я теж чекаю квітів, подарунків, всього побільше.
Ну, тоді гарного настрою.
І це свято завжди доречне, я вважаю.
Доречне.
Завжди.
Добре.
Доброго дня. Я буду вітати всіх, всіх жінок, і своїх, і всіх наших, усіх жінок зі святом весни. Не зі святом совковим днем 8 березня, а саме зі святом весни. Тому я буду дарувати квіти і бажати жінкам бути красивими, квітучими, бути самими найкращими, і буду вітати їх саме зі святом весни.
Я вважаю, що не скасовувати, тому що це не тільки 8 березня, це захист жінок, міжнародне свято.
Чи не скасовувати?
Як це його скасовувати? Я вважаю, що треба, щоб був вихідний.
Доброго дня! Як настрій?
Доброго. Весняний.
Я бачу, у вас завжди гарний настрій, така гарний метелик у вас з вишиванкою. Скоро жіноче свято, 8 березня. Хотілося б почути вашу думку, чи воно доречне його наразі святкувати і взагалі ви за те, щоб його відмінили, чи все-таки 8 березня є 8 березня?
Ну, звичайно, 8 березня в жінок повинно бути весною, свято своє все. Але я підтримую той законопроект, який був поданий деякими депутатами, до речі, з різних фракцій, там і «Свобода», і всі, щоб все-таки дату 8 березня зробити звичайним. Хто хоче, хай святкує, хто хоче, не святкує, але воно не повинно бути вихідним днем. І дуже хотілося б, щоб цей день був позиціонований з українськими жінками, з українськими героями. Та ж сама пропозиція доречна, на мій погляд, перенести його на 25 лютого, день народження Лесі Українки, яка є, як то кажуть, взірцем українського, уособленням української жінки.
Уособлення.
А як ви дивилися об'єднати День матері і День української жінки в одне свято в травні?
Ну, доречна пропозиція. Але від 8 березня, як і від інших дат, 1 травня, 9 травня, треба відмовлятися однозначно.
А от будете ви от все-таки цього 8 березня дарувати своїм жінкам квіти?
Та я і своїм жінкам завжди дарую квіти, так що буду.
Дивіться, я думаю, що, ну, це як обичний день, то есть його можуть змінювати, можуть не змінювати. То есть. Ну, але так як раніше, я думаю, можна було б залишити.
Я думаю, що краще його не переносить, не, як сказати, не убирати. Хай він буде. Він вже давно був і більшість проти цього. Так, дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо за вашу позицію.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все склали, спускайтеся сюди. Сюди.
А ви підете?
Зіркою Ютуба станете. Разом зі мною.
Що, на фото?
Стойте. Доброго дня!
Хай живе 1 травня.
Дуже раді вас бачити.
Ага.
Скажіть, будь ласка, свято 8 березня. От цікавить ваша думка. Ви будете святкувати, будете своїм жінкам коханим щось дарувати?
Напевно, так, тому що це склалося вже давним-давно, ввійшло в певну традицію. От, і буду дарувати. А там далі доктор время, як складеться карта наша, будемо по-іншому святкувати.
Тож 8 березня ви святкуєте.
Святкуємо.
Чекаєте свята 8 березня.
Чекаю.
Чекаєте на подарунки.
Ну, можливо, так. Більше хочу подарувати, ніж очікую.
Більше хочете подарувати. А взагалі ваша думка цього свята, потрібно його відміняти чи ні?
Я рахую, що це міжнародне свято жіночності, краси, весни. Чому б ні?
На хвилиночку. Доброго дня.
Доброго.
Можна вам поставити запитання?
Ну, запитуйте вже.
Як ви ставитесь до свята 8 березня? Чи вважаєте ви його доречним святкувати? Чи будете ви своїм жінкам квіти дарувати?
Я вважаю, що доречне свято. Вважаю, що це нормально, що жінкам дарять квіти. І неважливо, як цей день називається. Бажано кожного дня дарувати, але це як нагадування з боку держави, що хлопці, ви ж пам'ятаєте, що у вас є жінки? Поздоровте їх, це буде нормально, я думаю, що ніхто на це не ображиться. Жінки тим більше. Так що з наступаючим, прийдешнім, скажімо так, святом. Всього вам найкращого, любові побільше.
Ну, свято жінки, воно ніхто його не відміняв. Ну і як святкувати, ну, мабуть, що буду.
Але взагалі-то, оскільки військовий час, то я думаю, що вихідний день – це не обов'язково, адже то вихідний день чи не вихідний – це не головне. Ну, а свято жінки, оскільки я представник старшого покоління, то, мабуть, жінки старшого покоління святкувати його будуть. А так, але я за те, щоб от у нас зараз 25 лютого День української жінки.
День української жінки.
Я не вважаю, що воно доречним. Краще День української жінки із Днем матері в травні ми святкували, тому що 24 лютого день початку війни, а 25-го День української жінки. Дуже воно недоречне.
Треба змінювати.
Треба обов'язково змінювати. А от у травні було б досить доречним. А те, що вихідний, не на часі зараз вихідний.
Але 8 березня на квіти очікуєте.
Але 8 березня на квіти очікую обов'язково.
Бажаю вам отримати величезного букета і гарного святкування.
Дякую, дякую, дякую.
Будемо казати так, любе свято завжди свято. А 8 березня, ну, колись був буденний день, жінок вітали, святкували, ну, давали трошечки розрядки і повеселитися. От і все. А більше від нього нема що чекати.
Дякую.
Перемоги, миру і здоров'я. От і 8 березня.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до свята 8 березня?
Позитивно і вітаю з святом наступає.
Ось такі думки наших канівчан щодо святкування і відзначення 8 березня.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк та дзвіночок і залишайтесь з нами.
8 березня і на день народження.